І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове весняне цікаве відео. А чому цікаве? Бо тому що в сьогоднішньому відео я для вас підібрав топ три цікавих фізичних експериментів. Ну, тобто експерименти, пов'язані з фізикою. Тому давайте краще не гаяти часу, а вже приступати до експериментів. А з вас, звісно ж, королівська вподобайка, підписка на мій YouTube канал та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Ну добре, давайте вже не гаяти часу і погнали до експериментів. Пум. І так, друзі, перший експеримент пов'язаний з лінійками. У мене є як і стальна лінійка, так і стандартна дерев'яна. І я думаю, ви цей експеримент багато разів бачите, тому я думаю, ви вже в шоці від нього не будете. Так, щоб було прекрасно видно, давайте спочатку е, зробимо ось що. Якщо ось так покласти лінійку на стіл, я думаю, ви прекрасно бачите, кинути будь-який предмет, то ясне діло, що лінійка впаде. Так само може бути і... Зараз. Так само може бути і стальною лінійкою. Так. Піднімаємо. Але, друзі, давайте зараз перевіримо з стандартною дерев'яною, а потім з стальною. Так, зараз ще дещо підніму. Опа. Хеппі Мільчик. Я думаю, ви його вже в мене бачили на каналі. Ну, старі підписники точно, я думаю, бачили. Так, а от якщо я от... От у мене, допустимо, що у мене є непотрібна газета від А Т Б. Так, перше, якщо ми її ось так прикладемо і кинемо якийсь предмет, то лінійка зафіксувалась. Ось дивіться, ви бачили кадр? Happy Meal впав, а лінійка не впала. То значить, цей експеримент працює. Давайте ще перевіримо зі стальною лінійкою, і я винесу свій вердикт, так би мовити. Так. І тепер, щоб трошечки, можна сказати так, збільшити груз, я використаю фломастери. Кидаємо. І ця лінійка впала. Ну, можливо, я щось неправильно зробив. Давайте спробуємо ще раз. Кладемо.
Прикладаємо. На цей раз уже кинемо коробку. А саме дві. Перша це від того дуже популярного, ну не популярного, а від ролику «Встигне за шість секунд». Я знімав, до речі, у мене є на каналі. Для тих, хто не дивився, дивіться, він є на каналі. Цей, значить, експеримент, я не знаю, з такою лінійкою, напевно, не працює. А ось з дерев'яною він спрацював. Тому, мені здається, він працює чи не працює. Ну, якось так. І ось ця лінійка, яка дуже добре трималася, напевно, із-за того, що папер до неї, ну, лінійка з папером дуже якось так об'єднались силами, ну, умовно кажучи, ну так, це моя думка. І тепер лінійка не падає. А ось ця щось два, два рази впала. Чи, напевно, це вантаж дуже важкий, мені здається. Ну, тому п'ятдесят на п'ятдесят. Вердикт п'ятдесят на п'ятдесят. Давайте переходити до наступного експерименту. Він не менш цікавий. І так, друзі, другий експеримент – це звичайна трубочка, соломка і сира картопля. І ви спитаєте мене, і що це буде у нас? А я вам скажу, я хочу перевірити теж один фізичний експеримент, теж. Спробувати проколоти картоплю цією трубочкою. Та ви зараз скажете, ой, це, це неможливо. Ви зараз посмієтесь, скажете, що це просто якась дурниця чи жарт, але мені здається, що це, ну, може спрацює. І так, якщо ось так зробити, то так лінійка просто поламається, согнеться. А от якщо е, надавити, ось, ось тут, ось так зробити, зараз, то ви бачите, реально працює, о, картопля причепилася, все-таки цей експеримент працює. Ой, я такого ще не очікував, прикольно. Ось, слід від лінійки, ой, трубочки ось. Це, це коло. Цей експеримент працює на сто відсотків, тому якщо хочете, ви можете його повторити. Це всі три безпечних експерименти. Їх з легкістю ви можете навіть вдома теж повторити, ну це за бажанням власним. Я вас ж не примушую, не заставляю, тому якось так. Цей експеримент ставлю йому лайк. На сто відсотків він реально працює. Повторіть і самі в цьому впевнитесь. Ну і переходимо до останнього експерименту, він буде супер цікавий, тому не перемикайтесь. І так, друзі, останній експеримент пов'язаний з цим стаканом води з-під крану. І ви спитаєте мене, що ти хочеш з ним зробити? Ну, цей експеримент, я думаю, ви теж бачили, що на стаканчик кладемо папір і Обережно, як би, так би мовити, перегортаємо. Якщо не спрацює, то у мене є миска. Оп. Так, обережно. Опана. Трошечки водички потекло, головне, щоб на камеру на це не трапилось. Ну, що можу сказати, цей експеримент також мало працює, але може зараз я спробую ще раз його повторити. Тому треба не перемикатись, я до вас зараз повернусь. Друзі, я трошечки, як, якби, ну, так би мовити, неправильно цей експеримент повторив. Треба спочатку поставити склянку, але на цей раз я вирішив його переробити, думав, що спрацює. Налив трохи менше води, тепер також кладемо це, але стоп. Тут же є дошечка. Вона нам також знадобиться. Про всяк випадок у мене є миска, якщо щось піде не так. Оп, піднімаємо мисочку на підстраховку. Все-таки спрацювало, друзі. Я все-таки з першого разу неправильно зробив. Ось, друзі, це працює, вода не розтікається. А в першому експерименті, ну, то есть, тобто в перший раз у мене дуже сильно розтіклась вода. І так, підведемо підсумки даного ролику. Що у нас сьогодні було? Ну, я сьогодні вирішив показати вам всі топ три експерименти, пов'язані з фізикою. І я трошечки не договорив, що, що, ну, чому так відбувається в другому експерименті. Ну, це експеримент соломинка і картопля. Це все із-за того, якщо я не помиляюсь, це кисень або повітря в соломці, ну, якби розтягується і дає таку дуже сильну силу. І сила людини також діє на неї. Ось ти закрив, і там вже кисень якби, якби розтягується всередині трубочки, і він так би проколов картоплю. А в третьому експерименті треба було підкласти папер та дощечку, щоб вода не розтіклась. Ось так от він ідеально спрацював. Ну, ось такі от справи. Коротше, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх крутих роликів. Не забувайте, до речі, ставити вподобайки, щоб вони були. Усе, з вами був Сашко, всім гарного настрою та до побачення.